Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами.
В рамках відзначення 70-річного ювілею Івано-Франківського національного медичного університету студенти-медики запрошують на особливу подію – перший благодійний лікарський бал. Зібрані кошти будуть витрачені на паліативну допомогу дітям. Традиція, добра справа і грація зустрінуться на площі Бастіону. Не пропустіть 5 червня о 18 годині.